Вітаю всіх на своєму каналі. Це вперше за два роки я роб- зробив таку велику паузу. вісім днів мене не було на каналі. Вибачайте, е, ну, тиждень був дуже важкий. Дуже. Всі постачальники підвели. Я підвів дуже великого замовника. Дуже багато замовлень. Ну, коротше, я зашився і не встиг, ну, не було часу навіть вмикнути камеру і щось сказати, тому що втома дуже величезна, а коли ти втомлений, не тут не працює, да й тіло не працює. Сьогодні, вчора віддав всі замовлення, вчора півдня, ну, мотався у Дніпро, забрав родину, приїхала рідня. Сьогодні повністю вихідний, сьогодні в рідні, у рідні свято, тому в мене півтора дня вихідних. Нарешті такий кажу, все, трошечки відпочив. Сьогодні навіть після сьомої встав, все відпочив, то треба поспілкуватись з вами, треба щось розповісти. Відео буде, може, цікаво для тих, хто тримає бройлерів, і для тих, хто має сою повножирову. Не жмих, не шрот, а саме сою. Вирішив для себе, що так як дуже-дуже багато клієнтів, багато роблю, ну, клієнтів по розробці рецептури, то буду викладати деякі рецепти, які нестандартні. Тобто стандартних рецептів там повно. Дуже багато рецептів, вони працюють. А от коли щось таке, що незвичайне, це трошки важко, і буду викладати такі рецепти. І після того, коли буде результат. Ну, давайте все по порядку. До речі, в курнику так нічого не зроблено. На жаль, не встигаю, людей немає. От отримав додаткових три гнізда. Я про них розповідав і на каналі, і в спільноті. Отак вони приходять до мене зі Львова. Меблі написані, метр довжина. Ну, ви всі бачили їх. Ну, як вони приходять, приходять отак запаковані, але отак запаковую, класно, чудово. Delivery приїхала. Доставка тільки, от, звісно, да, зараз логістика дуже важка. Три таких тумби коштувала доставка тисяча двісті гривень. Ну, по чотириста гривень за тумбочку бере логістика. Коли все зроблю, розпакую, покажу, як воно і що. І так, годування бройлера. Бройлер був український, КОП п'ятсот. Цього бройлера можна побачити своїми очима на каналі Яготинський міні-курятник. Заходьте до Павла.
Павло вирішив інкубірувати бройлера, він сам інкубірував його. Там він все розповідає. І постукав мені у Viber, каже: "Сашко, така справа, є соя, повна жирова соя, пройшла екструдер, є на неї аналіз", надав отакий от записничок мені, каже: "Отакі от дані є. Може щось зробити так, щоб бройлер зростав". Мені було дуже, ну я не знаю, я, ну от зазвичай я надвечір сідаю за телефон, за калькулятор і роблю рецепт. В мене за перший раз не вийшло. Вже за другий раз, коли я сів, трошки там день прийшов, помозгував, кажу: "Давай от спробуємо от так. Це для бройлера дуже нестандартно, дуже нестандартний рецепт, але спробуй". Так що подивіться на каналі, як він зважує бройлера Коп п'ятсот Україна, наш український. Він зважував у дев'ятнадцятий день, в двадцять шостий і тридцять якийсь там. Подивіться його відео. Бройлер йшов чітко по таблиці, навіть трошечки там щось, якісь особі були і важче таблиця. Я вважаю, це гла-, ну, класний показник. Український бройлер, ціна яйця там вісім чи дев'ять гривень. Ну, смішно, да? Якщо брати, наприклад, закордонне яйце, то там шістнадцять-сімнадцять гривень, да? То ми розуміємо, яка генетика і повна жирова соя. Якщо ви опять подивитесь цю, ну, цей записник, що надав Павло, двадцять три відсотки олії. Ну, ви уявляєте, ну, наприклад, якщо ми щось там, да, заміс якийсь робимо, сто кілограм корму, наприклад, і даємо, ну, зазвичай рецепти для бройлера гровер це сої від двадцяти п'яти до тридцяти відсотків. Якщо ми там даємо тридцять відсотків таку, такої сої, то ми, значить, скільки це в десяти кілограмах десь два літра олії, да, два з копійками. Даємо тридцять кілограм сої, це шість літрів олії вливаємо. Ну, це діарея і бройлер вмирає. Але вийшла. Е, зараз буде рецепт, попереджаю. Він дуже-дуже нестандартний. Ну, дуже, але дієвий. В мене е, гровер для бройлера я зазвичай роблю вісімнадцятий тридцять п'ятий день і фініш тридцять п'ятий до забою. Це ми кажемо за бройлера, який сорок п'ятий п'ятдесятий день вирізається. Не той бройлер, що там тут у нас в селі, я знаю, та й в спільноті писали, там, що починає нестись, тоді його ріжуть. Ні, ми кажемо за правильну відгодівлю, швидку і май, ну, щоб мати з чого якусь користь і фінансову, да, і не тільки фінансову. Е, і так, гровер. Десь тут буде рецепт.
Дуже нестандартний. тридцять п'ятий раз повторюю. А, що нестандартно? Коли ми годуємо бройлера, ми використовуємо пшеницю, кукурудзу, премікс, макуху і сою. Ну, я кажу макуху соняшникову, макуху соєву. Іноді додаємо крейду. Підкислює сорбент, то вже, ну, у кого, у кого є, у кого немає, то таке. А, зазвичай люди це не додають, тому що це, ну, розфасовка від кілограма, а, дорого, і люди просто підкислюють воду. Все, більше для бройлера нічого не треба. Тут же в рецепті, бачите, є висівка, є рибне борошно, що дуже не рекомендую, дуже нестандартно. Є дріджі. У Павла трошечки був рецепт інакший, я сьогодні його доробив. Там відрізняється на піввідсотка туди, на піввідсотка сюди. А так, от все було саме таке. Піввідсоточка там нічого не рішає, просто я по-іншому, ну зараз досвіду з кожним тижнем все більше і більше, все більше і більше відгуків від е, людей, які використовують. От, наприклад, вчора я викладав в спільноті, Євген е, зробив контрольний забій птиці, е, бройлер Коп п'ятсот, закордонний бройлер, шістсот штук годувались моїм рецептом. Людина дуже задоволена, то я от вніс після цього деякі корективи. Е, що по цьому рецепту? Е, ви бачите, там є рибне борошно. Рибне борошно можна використовувати для відгодівлі бройлера, свиней там і всього чого завгодно, але тільки на старті. Тому що смак рибного борошна, кажуть, може перейти на смак м'яса. Я не знаю, в мене такого досвіду немає. Але люди кажуть, будемо прислуховуватися. Тому, якщо у вас бройлер, наприклад, на гровері впав на ноги, щось там за кволий став, і вам треба його зарубати, то ви його рубаєте тільки для себе. Ніяк не на продаж, не людям, тому що, не дай Боже, там якийсь буде смак, люди до вас ніколи не прийдуть, не повернуться, і ви втратите клієнтів. Тому, якби отак от. Чому я використовував рибне борошно, трошки поясню. Я не можу додати багато сої, тому що в неї багато жирів. Даний рецепт вже має вісім з половиною відсотків жирності. Це для бройлера нормально при фініші, але не при старті. Але показав результат добрий. Тому мені протеїн треба було підняти. Це ілі кров'яне борошно. Я так гадаю, що Павло би не купив би кров'яне борошно, а ми рибним підіймаємо. І е, дріджем. Для бройлера ми це не використовуємо, але я використав для білка. Вони не жирні, е, В них немає багато калорій, в них є протеїн. Тому ці два складника я використовував. Висівки для бройлера я використовую майже завжди. Майже завжди. Остання от партія, яка, я ж кажу, людина забивав шістсот штук, там були висівки. Людина в захваті, який послід у бройлера. Каже, ну капець, все чудово, класно, Сашко. Я навіть не гадав, що висівки. Їх дуже мало, вони нічого не там кардинального не рішають, але якось чомусь вони кріплять і дуже чудово. Так, далі фініш. Фініш вже у нас виглядає без рибного борошна, але є дріжджі. І додаємо трошечки більше соняшникової макухи. Цим ми поніжаємо, е, поніжаємо протеїн, тому що на фініші бройлеру не треба так багато протеїна, щоб він не впав на ноги. Рецепт дієвий. Заходьте на канал до Павла, дивіться, використовуйте. Давайте ще проговорю деяку ремарку, яку сказав для Павла. Зараз я прочитаю просто із Viber переписки, що я йому казав. Як ми переходимо на цей корм. Цей корм, повторюсь, дуже жирний, тому якщо ми перейдемо, як зазвичай ми там переходимо за день-два, скоріш за все, бройлер повністю буде діарея, буде поносить і, ну, коротше, не вийде партія бройлера. Тому дивіться, що я йому написав. десятий-одинадцятий день, це дуже маленьке курча, але вже починаємо. десятий-одинадцятий день до того комбікорма, який ви годуєте бройлеру, неважливо, який у вас там гранула, ну якою ж гранулою годуєте. десятий-одинадцятий день додаємо п'ять відсотків пшеничної дерті. Та дерть, яка у вас буде. Тобто вона у вас вже набита, намелена. Додайте п'ять відсотків, щоб вже пшеничка попала до шлунку, щоб вже шлунок, це п'ять відсотків, це дуже мало там попаде. Але шлунок потрошку буде звикати до грубішої їжі і буде мишця, там, скажімо так, трошечки по-іншому працювати. Так, десятий-одинадцятий день п'ять відсотків дерті пшеничної додаємо. дванадцятий-тринадцятий день ще до цього додаємо п'ять відсотків кукурудзяної дерті. Тобто у нас вже є комбікорм, дев'яносто відсотків комбікорма, той, що був на старті, п'ять відсотків пшенична дерть і п'ять відсотків кукурудзяна дерть. Нехай шлунок звикає. Так, чотирнадцятий-п'ятнадцятий день, чотирнадцятий-п'ятнадцятий, і ще додатково додаємо два відсотки сої. Повножирової сої, який в нього було. Всього два відсотки, щоб ця соя трошечки попала, щоб желудок такий, опа, щось нове, щось жирненьке, але його так мало, що він з ним справиться, зможе перетравлювати. І, скажімо так, коли ми дамо комбікорм, Шлунок буде підготовлений. І потім я вже пишу, на шістнадцятий день починаємо змішувати. Тобто даємо на шістнадцятий день вже даємо сімдесят п'ять відсотків старого комбікорму і двадцять п'ять відсотків мого комбікорму. Потім сімнадцятий день п'ятдесят п'ятдесят відсотків, ну, співвідношенням, це сімнадцятий, вісімнадцятий день двадцять п'ять сімдесят п'ять, тобто двадцять п'ять відсотків старого, сімдесят п'ять вже нового. І дев'ятнадцятий день повністю новий корм. Павло так зробив, в нього все було чудово. Тому рекомендую, от навіть, навіть давайте так скажу, що рекомендую не обов'язково саме цей корм, а отак переходити бройлеру на підготовку бройлера, робити отак заздалегідь з десятого дня. Спробуйте, буде дуже класно. Сам бройлерів не маю, але відгуки людей, це, ну, мабуть, це в мене все колосальний такий, знаєте, <laughs> багаж знань. Це ваші відгуки. То я ділюсь з вами. Буду записувати ще відео саме за рецепти нестандартні. Що можна зробити і буде результат. Тому повножирову сою пробуйте, є результат. Дякую Павлу, що повірив, що зробив відео. Подивіться. Він зараз будує нову бролятню. Вчора, кажеться, там відео, як щось в нього підрахунки, ще не дивився, тому що рідня приїхала. Трошки відпочиваємо, трошки заклопотаний. А, людина там щось на бройлера хоче присесть нормально, то как бы <laughs> все зашло. Все, дякую вам за просмотр. Вибачайте, що так не часто виходжу. Бачите, тут схеми, що як буде будуватися, повісив. Ну, зараз е, діду буде допомагати, батьки Оксани приїхали. Треба це побілити, треба качатник добудуємо. Ну, сразу, ну, може, слава Богу, щось рушиться вперед, і ми все зробимо. Е, об'єднав позавчора, була нереальна злива. Вона наробила у нас лиха, у нас дах на будинку потік. Ну, коротше, важка, важкий був тиждень. І цей дощ е, спонукнув мене об'єднати качок. Покажу, як, що, як вони. Це дуже тяжко для, для мене, це стрес, як і для них був. Все покажу, згодом буду, буде час, все зніму. Все, до побачення. Слава Україні, слава нації, смерть ворогам. Пока.